Повинно бути повернення древнього історичного імені нашого міста. Так як дитині дається при народженні, так і нам. І хай місто наше називається Єлисаветград, тому що е, хороші імена е, і Інгульськ, і Світлополь, і, і багато інших. І хай вони будуть, хай вони будуть в районах, як діти в матері, так і в місті Єлисаветграді райони різні, різної назви.
Я за те, щоб повернути нашому місту ім'я е, Єлисаветград, е, тому що це дійсно ім'я святої, яка фактично має безпосереднє відношення до Ісуса Христа. І я думаю, кожному е, місту це було б за честь мати таке іменування міста.
Если речь идет о возвращении городу имя Елисаветград, это есть возвращение городу имени Святой Елисаветы. Кто такая Святая Елисавета? После Девы Марии это святая номер один.
Мені подобається назва Єлисаветград, і вона не викликає в моїй свідомості якихось імперських амбіцій. Вона викликає навпаки глибокий, глибокі історичні корні. Тому вважав би, що ця назва підходила б місту Кіровограду, якби тільки люди наші кіровоградці були щасливими, заможними і здоровими.